Присвячена наша тепла зустріч сьогодні нашому видатному земляку Сергію Миколайовичу Колачевському, 175 років якому виповниться післязавтра.
Ну, я зіграв, не знаю <laughs> як, ну, від першої особи, тобто від Сергія Миколайовича Колачевського була розповідь, ну, в основному про його як рудопромисловця, тому що Ірина Олександрівна розказувала інші аспекти його діяльності. Ну, так, да, так, щоб було цікавіше і щоб головне, щоб ті, хто прийшов, ну, отримали інформацію про цю людину, яка достойна того, щоб її пам'ятали, і того, що це яскравий приклад для нас всіх, як потрібно прожити життя і як потрібно піти з цього життя, щоб тебе пам'ятали. Ну, Колачевські показали цей приклад. Багато сил було потрачено і на створення великого парку, де якби віссю цього всього парку була липова алея.
Мені доручили сьогодні зробити невеличке таке повідомлення стосовно парку Колачевського. На жаль, парк на нинішній час в первісному вигляді не зберігся. За радянських часів це було, по суті, ну, така сама посадка, як у нас всі по Криворіжжю. Але в дисертації професора Добровольського, яка стосується зелених насаджень Криворіжжя, це написано в 1960-х роках, зазначається, що станом на 40-й рік, 1940 рік, в саду Колачевського нараховувалось близько 100 видів різних дерев і чагарників, в тому числі було багато екзотичних. Для мене, як для ботаніка, інформація про парк Колачевського має наукову цінність в тому плані, що це територія, на якій я була, але я не досліджувала її в плані ботанічному, бо ми досліджували її як краєзнавці ту територію. За даними на 40-й рік, там було 5 видів дубів. Видів, не штук, а видів. Тобто ми знаємо дуб звичайний, дуб черешчатий по-русски, дуб червоний, який у нас вважається інвазійним, а тут згадується дуб арабський. Ось тут, ну, єдине, що я знайшла на Джебіфі, зразок гербарний, а чим цей дуб цікавий, що він, ну, листя зовсім на дуб не схоже, здавалось би. Цей дуб, його листя зображене на національних грошах Вірменії 200 драхм.
Сьогодні на відкритті виставки про Сергія Колачевського було дуже цікаво, пізнавально. Ця особистість є дуже важливою для розвитку Кривого Рогу, для історії нашого міста. Сьогодні дуже багато чого цікавого було про його якісь особисті якості, Як рудопромисловця, лікаря, тобто з професійної точки зору, да, з точки зору його бажання зробити Кривий Ріг набагато кращим на початку ХХ століття.
Це історія нашого краю, і тому дуже важливо зберігати цю інформацію і поширювати. А оскільки я викладач, я постійно працюю з підлітками, то моя робота не тільки як науковця-ботаніка, а й як вихователя, тобто передавати цю інформацію майбутньому поколінню, патріотичне виховання. І я дуже рада, що сьогодні, окрім наших працівників музею, Олександра Олександровича Мельника, Ірини Олександровни Стеблини, і ще прийшло багато гостей, хто цікавиться історією краю. І я дуже рада, що завітав Станіслав Олександрович Башняк, тому що він старожил цієї місцевості, і краще, ніж він, ніхто про Колачевського вам не розкаже. Тому що він місцевий краєзнавець, місцевий мешканець, який дуже любить історію свого краю і дуже вболіває за те, щоб її зберегти.
Поступово такими спільними зусиллями небайдужих до нашої історії людей, поступово кожному року якісь додаються нові дані. Олексій Книга – це людина, яка за свій кошт дуже багато в російських архівах викупив документів, які стосуються Колачевських. Це їх листування, це всі варіанти заповітів і так далі. Ця книжка, вона там є в вітрині, ну, дала багато нової інформації. Склеп, оці всі, багато світлин, де Колачевський, це він знайшов, передав в музей, і тепер воно є доступним для всіх, хто цікавиться цією темою. Беканова теж невелику книжку випустила. Рукавіцин Ігор в своїх книжках теж. І він обнародував оцей альбом Колачевського, який він купив десь там на аукціоні, який йому піднесли на день народження. Всі фотографії тут у нас присутні, ну і в тих книжках.
Мы от спільноти творчих фотографів организовали такое маленькое исследование, и цель была поєднать время прошлое и настоящее. Мы понаходили некоторые разрушенные входы, цеглы, кирпичи, которые были зроблены. Постарались это все отснять и сложить в единое целое. И этим единым целым оказался альбом. Альбом, который мы вот выпустили там по землям Колачевского.
Хочеться, щоб багато криворіжців дізналися більше про його особистість і Саме про нього можна почути і на екскурсіях криворізьких дізнатися від гідів, від краєзнавців. Ну і, звичайно, відвідати таку виставку дуже цікаво.
Ми повинні пам'ятати свою історію, щоб всі знали, щоб коли десь там нас доля закине кудись і розмова прийде, ми скажемо, а в нас теж були люди, які стали прикладом для тисяч інших.